Ви точно бачили це в інстаграмі або в інших соціальних мережах, як ніби ефективно коректують форму носа без оперативного втручання. Я Павло Денищук, пластичний хірург з багаторічним досвідом риносептопластики. Сьогодні ми розберемося про ці незвичні чудо-дії і чи це реально дійсно змінити форму носа, використовуючи неоперативні підходи до корекції. Розумію, що люди в крайньому випадку вже йдуть на оперативне втручання, корекцію носа, відновлення дихання, тому що операція – це операція, я згідний, це відповідний післяопераційний період. І вони шукають різні методи, як можна було б покращити без операції свою форму носа. І я більш ніж впевнений, що багато з них пробували ці дешеві варіанти корекції свого носика. Вони пробували різні такі методи, які обіцяють ніби чудо-результати, але, на жаль, ефекту вони не отримають. І в кінці кінців до мене вже приходять, я також збираю анамнез, розпитую, і вони мені починають розповідати, що вони пробували давити цей носик, там роками давили носик. Вони пробували різні масажі, толку ніякого. Тому, звичайно, якісь елементи по малоінвазивній корекції зовнішнього носа, вони присутні, вони можуть бути. І я навіть про це розповідав, наприклад, використання власних жирових тканин, використання препарату гідроксиапатит кальцію, той же самий Редіас. Він можливий для певної корекції носика при незначних змінах, наприклад, для корекції або так званого камуфляжу, горбинки носика. Він можливий для корекції і для підняття кінчика носика. Можна звузити навіть кінчик носика, але не зменшити в цей розмір, якщо він досить великих об'ємів цей ніс, або розширена горбинка, ми там не зможемо допомогти, використовуючи такі серйозні маніпуляції, як ін'єкції. І тому в цій ситуації знову ж таки є, коли варіант показаний, такий підхід малоінвазивного втручання, але в більшості випадків, якщо є тим більше порушення носового дихання, треба погоджуватись на оперативне втручання. Тому що єдиний варіант для того, щоб отримати такий результат на роки, на все життя, це оперативне втручання риносептопластики. У мене досить багато є відео про цю тему. Я сьогодні не буду про це говорити. Щодо того, як я оперую закритий, відкритий метод, як я можу зменшити там довжину носика, ширину носика, це все хірургія. А я сьогодні ще хотів би якраз зупинитися на тому, щоб ви ну, реалістично оцінювали можливості тих посилів, які йдуть в соціальних мережах. І більше того, собі, можливо, і не нашкодили, тому що деякі такі моменти ви можете створити собі різні Пошкодження шкіри, дерматити, які потім навпаки провокують більший ріст тої ж горбинки чи, наприклад, ще порушують носове дихання в більшій мірі. Тому треба до цього відноситися досить критично, реалістично і консультуватися з досвідченими спеціалістами, який би вам сказав, що так, тут можна зробити укольчик, можливо, згладити горбинку, і це нормально, це підходить. Але якщо є виражені зміни, якщо є виражена асиметрія, то, мабуть, самому треба реалістично оцінювати ситуацію і, можливо, готуватися і до оперативного втручання. А якщо ще у вас ніс не дихає, розраховувати на те, що вам щось масажем там допоможе відновити носове дихання при викривленій носовій перетинці, при гіпертрофії нижніх носових раковин, ну, надіятися це марно. Думаю, потрібно все ж таки прислухатися до порад пластичного хірурга і погоджуватись на оперативне втручання, тому що я знаю, як мої пацієнти, вони, наприклад, приходять на корекцію зовнішнього носу. Я питаю завжди, а як ви дихаєте носом? Та ніби добре, нормально, доктор, в мене все добре, мені треба тільки отут зняти горбинку, підняти кінчик носка. Це дівчатка більше так, вони більше до свого зовнішнього вигляду придираються, ніж там чоловіки. Коли починаю я їх обстежувати, коли починаю дивитися там внутрішні структури носа, роблю ка те, і я бачу, що там є серйозні зміни. І вони адаптувалися до цих змін. І я їм тоді, моя задача, наприклад, донести, що робити зовнішній ніс, особливо, як правило, вони хочуть зробити з більшого менший носик, з довгого коротший носик, підняти носик. І я їм говорю, дивіться, ви зараз так досить ненормально, скажімо так, дихаєте носом, а я його ще зменшу, то у вас взагалі носове дихання пропаде. І вони більше, та ні, доктор, мені це не важливо, мені треба форму носика. Ні-ні-ні. Це не мій підхід. Мій підхід, якщо ми робимо зовнішній носик, то ми обов'язково маємо відновити носове дихання. І в цій ситуації таке глобальне обстеження, глобальний такий підхід, функціональний підхід для того, щоб зробити форму носа і відновити дихання, от так має бути вирішене питання. Вестися на якісь такі дешеві посили, що ви там собі зробіть масаж, ви там собі ниточку поставите, ви собі там, і ви будете мати чудодійний результат, ну, це несерйозно. І я більш ніж впевнений, що більшість моїх глядачів вже знають про ці варіанти. До речі, мені цікаво, чи хтось отримав результат такий реальний на роки від таких маніпуляцій. Якщо у вас щось є похоже і, можливо, є такий чудодійний результат, то ви пишіть в коментарях, ми обговоримо цю тему, ми можемо рекомендувати нашим іншим пацієнтам, якщо дійсно є результат, який реально допомагає для пацієнтів. Тому що я знаю більшість моїх пацієнтів, що мені розповідають, на жаль, це тільки було втрачено час і можливості, тому що ще після операції, коли ми вже зняли сплінти, нормалізувалось носове дихання, знялось запалення, вони починають мені говорити, доктор, я не знав, що так можна дихати, то це зовсім інша ситуація. У них появляється рум'янець на обличчі. Тобто, коли включається нормальне носове дихання, Це зовсім інший стан здоров'я, це вже не за красу, це вже за здоров'я. Звичайно, для пацієнтів, які вже отак подумали, вирішили, так, я буду йти на оперативне втручання, і для них потрібно зрозуміти, що є оперативне втручання, а є післяопераційний період. Він, до речі, теж не зовсім комфортний, і для вас це також потрібно знати. Потрібно настроїтись на те, що у вас будуть і пов'язочка на носику, і якщо це була корекція ще перетинки носу, ми ставимо сплінти спеціальні в ніс. І ці сплінти, до речі, вони дають дихання нормальне, але воно також створює певний дискомфорт. Але якщо ви знаєте, що ви це все переживете, ви впевнені в своєму результаті, ви отримаєте цей результат. Тому, будь ласка, консультуйтеся з досвідченими хірургами. В Україні досить багато досвідчених хірургів, які класно оперують носи, і ви отримаєте хороший результат. Тому ще раз хочу наголосити, що, будь ласка, не ведітесь на такі дешеві посили, які гуляють в інтернеті. Консультуйтесь з спеціалістами, і ви будете отримувати хороші результати. Так що будьте здорові, підписуйтесь на український YouTube канал, підтримуйте українське. Хай у вас буде хороший, класний носик з хорошим функціональним диханням. Удачі вам!